Сьогодні до нас зайшов в заказ ще один автомобіль, і це, звичайно, Tesla Model 3. На сьогоднішній день це найпопулярніший автомобіль в заказах. Зараз у нас на СТО в ремонті три трієчки і одна еска. В дорозі ще дві у нас трієчки та декілька автомобілів є в пошуку. Чому ж люди вибирають? Не економія єдина є перевагою в трійки, а і досить гарна комплектація. Наприклад, в усіх трійках ось така здоровенна скляна криша, і це досить по-сучасному. Мінімум кнопочок у нас на кермі та взагалі, і все управління автомобіля відбувається з ось такого планшета. Відкриваємо, закриваємо багажники, підзарядка безпроводна телефону, підстаканники, ось така ніша для зберігання всього, і всі налаштування знаходяться ось тут. Google карти, навігація, все є на цьому планшеті. Тобто автомобіль є досить сучасним, і люди вибирають і економію, економію в обслуговуванні, і сучасність.